Понадивилася різних тіктоків про іграшки власними руками з такого от матеріалу, як фоаміран називається він. Купила собі стільки листочків, ось такий от. Буду теж пробувати. А раптом у мене вийде гарна новорічна іграшка. І не одна. Зараз будемо творити. Я вирізала три квадратики розміром вісім на вісім. Тепер мені треба розділити їх по діагоналі навпіл кожний. Я зробила собі помітку олівчиком. Тепер ріжу. Розрізала. Тепер працюємо з кожним трикутничком окремо. Тепер складаємо отак навпіл трикутничок і починаємо тут от різати так полосочки. Ось так розрізала. Тепер розгортаю і далі творимо красу. Дуже незручно показувати однією рукою, а другою знімати, але я вам покажу. Отак от загорнули одну і другу сторону і зафіксували термоклеєм. Ось так. Тепер наступні загортаємо. Ось що у нас потихенечку получається. Тепер далі так само. А тепер на цьому етапі нам треба оці нижні загнути, отак от, приклеїть між собою і зайве обрізати. Ось так. Тепер залишилось оці дві частинки між собою з'єднати гарненько. Ось така краса у нас виходить. Те ж саме ми робимо з кожним трикутничком. Всі шість трикутничків перетворилися на отаку красу. Тепер я вирізала таку смужку тоненьку з шириною один сантиметр, довжиною вісім. І скручую її отак от зараз в рулончик. Це буде наша серцевинка. І тепер до цієї серцевинки по черзі ми за допомогою термоклею причіпляємо кожен наш елемент. Ось так, по колу, один за одним. Ось така краса у нас виходить. І для того, щоб все, все було ще гарніше, я вирішила закрити оцю серцевинку отаким восьмикутничком. За допомогою термоклею фіксую і готово. Залишилось тільки переробити гарну стрічку і можна вішати на ялинку. Ви тільки подивіться, яка вийшла краса.